Лягали спати ще при руських, а проснулись при українцях. Слава Богу, що ми їх дождались.
Дивлюся на город, плачу, а попасти додому не можу.
Був великий жах, звісно, все це бачити, це просто не передати словами.
Коли екскаватор робив розробку ґрунту, було знайдено вибухонебезпечний предмет, схожий на закладку тротилу.
Уже скільки раз ходили, хлопчики розмінірували, і все одно десь та вилізе, десь та вилізе, хтось та підірвався.
Біля нас зруйновані будинки, біля нас зруйновані магазини. Ну, все було зруйновано. Розуміли, що від нас залежить дуже багато.
Був великий жах, звісно, все це бачити. Дуже багато людей потеряли свої домівки і, може, хтось частично смисл життя по-своєму. Дуже допомагали друг другу. Тому що, ну, війна, я так думаю, їх просто зблизила. Саме дужче це запомнилось село Кам'янка. А там дуже велике жахіття, звісно. Там все воно розрушено, все повністю. Навіть осталось труп людей.
Я помню, я вышла, тишина. И ночью были такие взрывы, мы слышали, но сидели как мыши. Прятаться не было куда. Все горело, все.
Лягали спати ще при руських, а проснулись при українцях. Слава Богу, що ми їх дождались.
Треба було маленький там участок зробити дороги, і якраз ми попали, якраз були біля тих будинків в Ізюмі, там, де за ніч погибло, я не знаю, там чи сімдесят з чим-то людей, чи до ста людей. Багато було дитячих ігрушок, всього остального, книг, ну, просто ну, не передати словами. Багато мін на дорозі, все остальне. Треба ж було вирізати старий асфальт. Вирізали і наштовхнулися на снаряд, який мог зірватися просто-напросто. Дуже, звісно, спасибо, допомагали сапери, вони приїжджали, перепровіряли. Ну і багато і ми знаходили.
При виконанні дорожніх робіт, коли екскаватор робив розробку ґрунту під майбутнє поширення, на глибині одного метру було знайдено вибухонебезпечний предмет, схожий на закладку тротилу у великій кількості. По команді Де Ес Ен Ес по наказу я зупинив усі роботи по ділянці. На даний час перекриття руху з трьох сторін дороги, повне перекриття. Також зараз на місці я працюю біля десяти піротехніків, рятувальників, швидка медична чергує, стоїть, тому що це дуже велика, великий дійсно заряд. Ця ділянка була дійсно дуже важлива для місцевих жителів, для волонтерів, для військових, для поліції, для медиків. Ця ділянка сполучає Харківську і Донецьку область. Під'їжджали військові, дуже дякували нам за те, що ми працюємо кожен день. Їм вже було набагато зручніше пересуватися цією ділянкою.
Дорога очень хорошая. И мо- мостик оцей, и асфальт везде положенный.
Ремонтують і дороги теж потихеньку все, і місто оживає. Спасибо, тут он хлопчики теж довбуться до самого вечора.
Русские взорвали. Еще повезло, что газовая труба не взорвалась. Через этот мост, когда на город все едут, там, с деревень, там, ну, сюда ближе, чем потом в объезд еще километров пятьдесят-шестьдесят пулить.
Якраз як освобождали, ми в сина були. Каже, мама, міст зірвали. Кажу, як? А як же ми будемо додому йти? Перелазили, то там робили якісь там решотки там. А бистренько зробили так. Тепер хорошо, хоч міст є. Їду на роботу.
Перед цим були визвані служби Де Ес Ен Ес, які продивилися цей квадрат, щоб ми могли зайти безпечно працювати.
Щось, може, хтось не додивився чи як.
Хлопці ще були поранені, живі. Був поганий дуже зв'язок. Швидка вже приїхала, а хлопці...
Ми всі разом робили, починали з Херсона. Та й так Сашунька приїхав на роботу, а я в армію. Так все случилось. Позвонили, сказали, що Сашуні нема. Не хватає Сашуньки, та й все. Кому ж треба працювати, якщо ми будемо всі ховатися?
На початку війни я одразу сказав, що я буду будувати в деокупованих місцях. І також моя команда після Ізюма, після Балаклії також планує йти далі.
Ми всі ж розуміємо, що, що там зараз твориться з дорогами, з мостами. Кому, як не нам, усім будувати і відстраювати країну.